Не вдалося, так не вдалося їх переграти. Що нам уже робити? У нас всього-навсього два поєдинки залишається. Останній треба зіграти нам дома, останній домашній проти Квік Кепіталза, а потім в останньому турі в гостях граємо проти Білих Ведмедів. От там ми хочемо реально себе показати вже перед своїми болівальниками, перед ну, заходом нашого гри в нашому цьому сезоні. Вибачайте, не знаю, які підібрати слова. Звичайно, продули 7-1, але маємо, що маємо.
Вітаю свою команду із сотою шайбою у цьому чемпіонаті. Бачу 105 закинутих шайб в Вейцорській хокейній лізі, найбільше ми закинули, але це не головне. Ну, переграли Нарву. Нас чекають ще білі ведмеді, але більш принциповими будуть саме хокеїсти із Таліна, які в останній день регулярного чемпіонату з нами будуть грати тут, на Салтівському льоду. Будемо показувати клас, будемо показувати хокей перед своїми болівальниками. Нарві бажаю в наступному вже сезоні хороших матчів і гарної командної гри. Хоча треба це ще бажати зараз для них на останні матчі. Тобто Нарва і ми стараємось дуже добре до кінця цього регулярки вже дограти доволі вже славно, щоб уже піти з якимось результатом на покій в це міжсезоння наступне.